Так, ми приходимо другий день поспіль і будемо приходити і завтра, і післязавтра. І будемо приходити доки, поки нас не почують. Вчора я на Фейсбуці звернулася до президента, але ми звертаємося до місцевої влади, і ми звертаємося до обласної влади почути нас і припинити ці безглузді закупівлі. На жаль, прикладів настільки багато, що якщо я буду зараз перераховувати все це, то, напевно, мені не вистачить навіть доби. Тому що, наприклад, сьогодні, і це не тільки щодо нашого міста чи до нашої області. Сьогодні мій ранок почався з того, що я побачила черговий тендер, який запроваджений в Києві. Вони знімають серіал. Серіал, який називається «Сімейний консультант». А мені здається, що скоро всій країні понадобиться психоконсультант, щоб все це витримати. Витрати на цей серіал приблизно 17 чи 18 мільйонів. А також сьогодні я побачила новий тендер на 80 мільйонів в місті Дніпро. Готують територію для побудови меморіалу загиблим воїнам. Я впевнена, що такі меморіали повинні бути, але вони повинні бути після війни, тому що на сьогоднішній день 80 мільйонів – це приблизно 142 тисячі турнікетів. І будувати меморіали загиблим, коли ми не забезпечуємо ще живих, коли ми можемо через те, що в них не вистачає саме цих турнікетів, отримати такі меморіали ще більше і більше по всій країні, я вважаю, що це просто, це злочин. І вони роблять це кожного дня. Щодо нашої ситуації, напевно, вже всі знають, <laughs> що питання суду, це щодо міської влади, питання ремонту фасаду театра юного глядача. Я ще раз хочу наголосити, що я ні в коєму разі не проти того, що культуру треба підтримувати, це дуже важливо, але якщо Ті актори, які знаходяться в цьому театрі, мають мізерну зарплату. Якщо люди зараз, на жаль, не так часто ходять в театр, то може їм потрібно і робити якісь дотації, а не ремонтувати фасад, який, ну давайте чесно, на жаль, і до нашого міста вже почали прилітати ракети, і це доволі часто в нас вже коїться. Тому буду ремонтувати зараз фасад і закладати в це 31 мільйон гривень, я перепрошую. Ну, щодо суда, я вже декілька разів свою позицію наголошувала. Знаю, що вчора виклали, хтось з депутатів виклав документи, що незважаючи на те, що вони кажуть, що вони зменшили суму, і що ці 10 мільйонів, які будуть використані зараз до кінця війни, це буде там робитись якийсь котлован, підготовчі роботи. Я знаю, що виклали вчора документ, що сума тільки збільшилась. Що це вже не 106 мільйонів, а якщо я не помиляюсь, це вже 113 мільйонів. Тобто мені іноді здається, що вони з нас знущаються.
На пару днів
Вони з власних зарплат купляють собі одежу, турнікети, все купляють зі своїх грошей. Просто ніхто цього не знає, тому що нашим людям це не цікаво. В них дуже все мирно, вже щасливе життя. Коли в тебе ніхто не на війні, в тебе дуже щасливе відпочинок, море. Тільки ті люди, в яких на фронті або чоловік, або діти, для них, да, чи хтось загинув, в них війна, а всіх інших, я бачу, вже всі привикли, всі живуть дуже щасливим таким життям. А між прочим, Росія, вона така країна, в них більше людей, в них більше зброї, і вони ще можуть прийти до нас в Одесу.
Ну, хочеться цю акцію якось пробудити людей, щоб вони пішли і вийшли, і свої права стали захищати, і наших хлопців, які в окопах. Ми тут, коли нам жарко, під кондиціонером, а вони там як. Так що у нас багато людей, що погибли. Є громадський діяч такий Олег Флойд. Може, про нього багато знали, його вже нема. Його не змогли довгий час забрати з поля бою.
Це моєї доньки гарний друг. І тому, знаєте, виходимо сюди, щоб не було таких смертей, щоб люди якби зрозуміли, що ми люди, <laughs> ми люди, які своє місце повинні захистити, бо за нас це ніхто не зробить.
Це чиїсь життя дітей і наших дітей, і наших чоловіків. Ви розумієте, що нельзя розмінювати чуже життя?
Зараз приїхав в офіс мені дав на пару днів, сьогодні має бути.